Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 27 січня, субота. Я на Вінницькому авторинку. Йду дивитися для вас автомобілі. Всім приємного перегляду і погнали! Починаємо сьогодні з Honda Accord 2005 року випуску з двигуном 2,4 газ бензин, 300 тисяч пробігу і ціна 7300. Шкода Octavia 2012 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин, 204 тисячі пробігу за 9 тисяч доларів. Renault Megane 2010 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 209 тисяч пробігу в кузові універсал і ціна 8 тисяч доларів. Fiat Doblo 2012 року випуску з двигуном 1,4 бензин, 90 тисяч рідного пишуть пробігу і ціна 7600. Ще з такого ракурсу вам покажу Doblo, він пасажирський. Nissan Qashqai 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 253 тисячі пробігу і ціна 10 750 доларів. Hyundai Tucson 2006-2007 років, 2 літра бензин, 176 пробігу і ціна 8300. Ford Focus 2009 року випуску з двигуном 1,8 бензин, 200 тисяч пробігу і ціна 6300. Opel Astra 2008 року випуску в універсалі з двигуном 1,6 бензин, 253 тисячі пробігу і ціна 5600. Kia Ceed 2011 року випуску в кузові універсал з двигуном 1,4 бензин, 214 тисяч пробігу і ціна 7 тисяч. Volkswagen Tiguan 2014 року випуску з двигуном 2 літра бензин, пробіг не вказаний і ціна 14 950 доларів. Renault Scenic 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 198 тисяч пробігу і ціна 8600. Mercedes А-класу 2010 року випуску з двигуном 1,5 бензин, 180 тисяч пробігу і ціна 6550 доларів. Volkswagen Golf 5 2005 року випуску з двигуном 1,6 MPI, 168 тисяч пробігу і ціна 6150 доларів. Шкода Octavia 2011 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 185 тисяч пробігу і ціна 9 тисяч доларів. Ford Focus 2010 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 213 тисяч пробігу і ціна 6700. Volkswagen Passat CC 2011 року випуску з двигуном 2 літра дизель на автоматі, 129 тисяч пробігу і ціна 13 300.
Hyundai Tucson 2007 року випуску з двигуном 2 літра бензин, 158 тисяч пробігу і ціна 8500. Mitsubishi ASX 2013 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин, 214 тисяч пробігу і ціна 10 700. Volkswagen Golf 5 2009 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин, пробіг не вказаний, але є ціна, ціна його 6900 доларів. Volkswagen Touran 2003 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 215 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 5850 доларів. Opel Zafira 2009 року випуску з двигуном 1,8 бензин, 181 тисяча пробігу і ціна цього автомобіля 7800 доларів. Volkswagen Golf 5 в дуже яскравому кольорі 2008 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 179 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 7300 доларів. І автомобіль на механіці. Шкода Фабія 2005 року випуску в кузові Універсал, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу і ціна 4550 доларів. Renault Megane в кузові хетчбек 2014 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 214 тисяч пробігу і ціна 6750 доларів. Opel Zafira 2008 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 176 тисяч пробігу і ціна 5900. BMW E60 з двигуном 2,2 газ бензин, 346 пробігу, рік не вказаний і ціна 8600. Mitsubishi Lancer 2009 року випуску з двигуном 1,8 газ бензин, 182 тисячі пробігу і ціна цього автомобіля 7400. Volkswagen Passat B5 2003 року випуску з двигуном 1,6 бензин з пробігом 180 тисяч кілометрів і ціна 5300. Volkswagen Golf 5 2004 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 185 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 6050 доларів. Audi A4 в B6 кузові 2002 року випуску з двигуном 1,6 MPI, 190 тисяч пробігу і ціна 5800. І одразу Audi в B7 кузові 2007 року випуску з двигуном 2 літра бензин, 129 тисяч пробігу в кузові універсал і ціна 7600. Toyota Camry 2012 року випуску з двигуном 2,5 газ бензин, 232 тисячі пробігу і ціна цього автомобіля 12 950 доларів. Hyundai Tucson 2006 року випуску з двигуном 2 літра бензин, пробіг не вказаний і ціна цього автомобіля 7800.
Volkswagen Touran 2005 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 6650 доларів. Audi A6 Allroad 2015 року випуску з двигуном 3 літра бензин, 230 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 23 тисячі доларів. Toyota Camry 2008 року випуску з двигуном 2,4 бензин, 293 тисячі пробігу і ціна 9800. Volkswagen Golf 6 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 211 тисяч пробігу і ціна 8 тисяч доларів. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 243 тисячі пробігу і ціна цього автомобіля 6300. Друзі, в принципі, це все. Небагато людей сьогодні на ринку. Нових машин теж не дуже багато. Тому всім я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.